Всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми будемо грати в Age of Civilations з модом Bloody Europe за Німеччину. Ну що ж, почнемо. Першим ділом, так сказати, давно такого чогось цікавого не робив. Треба тут подумати, що б зробити. Хм. Так-то, хоча у нас, можливо, є, є пару варіантиків. Не знаю так-то. Але думаю, було б тупо це робити. Так що цього відео я рішив тільки б тільки одним зайнятися. Допомогти ем, іншим країнам в складі ес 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 ер набути свободи. Так, наприклад, наприклад, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Так, то як я бачу, скоріше всього, у неї ніяких повстанців немає, я так і знав. Думаю, нічого не зміниться. Хоча, можливо, і к- і краще стане. А можливо, і ні. Хто там його знає, але як я бачу, нам трошечки не хватає очків дипломатії. Так. Давайте. Значить, це можливо получиться. Так то поки що, що я думаю, треба тільки тут. Латвії допомагати там, Вірменії і так далі. А далі нічого іншого я не зміг придумати. Але також, можливо, я б хотів навіть зробити торгівельний запит з ес ес ер, щоб дещо зробити. Віддати території Латвії. Просто. Я заб... я візьму це, це, це і думаю, це також це. Думаю, буде хватати. Ух, так. Все я прийняв. Єс, тепер це наші території, ес ес ер прийняв торгівлю. Тепер торгівля з Латвією. Я дам ось ці от всі провінції Латвії. Це вже краще. Ми це вже щось зробили, також я їй гроші дам. Вони мені навіть самому не потрібні. Так, то понятно. І що там у нас? Все, тепер це територія Латвії. Точніше, Литви. Да. Це то стало краще тепер.
Фу-ту-ту-ту-ту. Але ми можемо створити нереальні країни. Але, як не як щось можливо буде. Я в Радянського Союзу попрошу теж опять торгівельний запит, щоб створити Україну цього разу. Я навіть сам не знаю, чи вона нам там що дозволить, чи тако хай, щоб вообще, блін, не дозволить. Ну та хто його там знає. Можливо, й получиться. Тільки думаю, просто так воно нам його не дасть. Я пам'ятаю ті часи, коли в мене було ще купа грошей, я просто робив мільйонами. А зараз такого вже нема, треба було моментом користуватись. Зараз тепер доведеться дати золото, всі ресурси, щоб ті тридцять вісім провінцій ті зробити там, получити. Ще пакт про ненапад. І все. Доведеться так. Добре. Ах, та, також хотів сказати. Тепер мої відео, може, і кращими стануть. Я вирішив почати знімати в капкуті. Так-то, думаю, буде, може, і краще качество і так далі. Ну і більше переглядів буде, напевно. Україна створена, столиця її Миколаїв. Ну і ще вона війшла до НАТО. Я не хочу, щоб вона була моїм васалом. Я хочу її звільнити. Хай вона буде свобідна країна. Вона не мусить залежати від мене. Можливо, хай вона сама буде розвиватися, але я думав, що вона ще в НАТО лишиться. Як я зрозумів, її вже на в НАТО не буде. Жаль. Але так-то чого мінус десять, я не розумію. Ну, ладно, нічого. Так-то, можливо, в мене є ще одна ідейка. Мож, я можу створити ще націоналістичну Білорусь. Ідейка була б непогана. Я її, так сказати, якраз зараз і створю націоналістичну Білорусь. І все, кінець. Це все, що мені буде треба. І більше нічого зовсім мені не буде потрібно. Ну що ж, тепер я нова Білорусь. Націоналістична Білорусь. Я її також зробив свобідною країною, так що в Союзі її не буде, на жаль.
Це все, що я хотів. Союза вона не ходить. Ці гроші я, напевно, віддам Україні і Білорусі на, так сказати, підтримання. Думаю, їх треба підтримати, і щоб економіка не падала. Ну, ще для розвитку, щоб вони розвилися. Так що вони розвиватися не будуть, то буде погано. Якщо гроші я їм дам, можна не переживати. А тепер грошей вже сам не знаю, куди кинути. Так що це буде кінець. Ну а з вами був я. Всім удачі і всім пока!